Військовий аташе Грузії в США, радник прем'єр-міністра та міністра оборони України у 2014-2019 роках. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Арчиле, вітаючи вас в ефірі телеканалу «Прямий», одразу хотів би запитати. Це просто в пана Гегсета такі графіки щільні, знаєте, ми їх не знаємо, не розуміємо, але це дуже знаковий момент, направду. Його відсутність у Брюсселі 11 квітня.
Ну, знаковість, це знаковість обов'язково, тому що любий візит, люба присутність, там включення, фізична присутність, онлайн присутність, вона має якусь цель, якусь там знакову мету. На цей раз ми бачимо, що у американців, тому що, ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що він не тільки Secretary of Defense, він також політична фігура, і він осуществляє ту політику, яку йому там наразі диктує Трамп і розказує, що треба робити. Так, він може там трохи інтерпретації свої додавати, а в основному, в цілому, він робить те, що йому каже його президент. Так що це нам знаково, нам треба розуміти, що Сполучені Штати, вони ну, не на такому рівні будуть задіяні уже в наших, как бы сказать, ну, в наших і політичні, ну, я би не сказав, зовсім не будуть задіяні, але вони будуть не такою інтенсивністю допомагати вирішувати наші зовнішньополітичні якісь та цілі і бажання. Тому і нам треба на це орієнтовуватися, на це відноситься з розумінням і вже планувати трохи, трохи іншу зовнішню політику і наші зовнішні зв'язки. Тобто це було вже зрозуміло, коли Трамп став президентом, і вся його риторика, яка була направлена до відношення до України, там Російської Федерації, це вже був реальний сигнал того, що нам треба шукати інші можливості, інші виходи і інші якісь там блоки і планувати на переорієнтовування наших бажань, нашої зовнішньої політики на більш європейський курс.
Його звати Ден Кейн, він претендент і кандидат від команди Трампа на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів. Пане Арчиле, доволі серйозна посада, Марк Міллі, інших генералів я міг би зараз перераховувати. І що він каже днем раніше? Я не вірю в мирні наміри Путіна. Я прогнозую, що війна обов'язково продовжиться і протягом 2025 року. Найважливіше, що ми маємо і надалі робити, це підтримувати Україну військовим шляхом. Ну і, звичайно ж, він зазначає про те, що Путін і надалі хоче досягнути своїх цілей, жертвуючи десятками тисяч своїх солдатів. От такі перші тверезі дзвіночки, чи як би ви це назвали від пана генерала, думки і характеризували їх?
Ну, дивіться, в моїй практиці було вже багато chairman ів, то есть председателів, начальників штабів. І кожен з них дуже ретельна і дуже досвідчена військова особа була. І у них у всіх був шлях, в якому вони росли, проходили свою службу і розуміли, що у них, ну, там є в реальності один або два серйозних ворогів. І ці серйозні вороги завжди для них були Російська Федерація. Я думаю, що то покоління, яке і зараз є в Збройних силах, я не маю на увазі зараз Міністерство оборони, тому що там є political appointees, політичні призначенці, які будуть вести політику той партії, яка буде во власті. Але є і воєнна частина, яка чітко образована, чітко вона розуміється на вот тих моментах, які торкаються именно збройних сил, именно військових. І у них там чітко військова, как бы сказать, поведінка і, я б казав, ще чіткий такий курс роста офицерского состава и генеральского состава и всего командующего состава. У них там 4-5 років, и они, если выше на посаду не идут, то есть если они не возмужали, они выходят з збройних сил. Так що у них кожен офіцер, він в реальності не став там якимось там посадовим, високопосадовцем, він пройшов дійсно серйозний шлях на своєму воєнному поприщі. І такі люди дуже гарно розуміють військову составную вот той, то, що ви зараз кажете. Вони є військовими радниками міністра оборони. Вони можуть йому надати своє бачення на рахунок тих загроз, які існують в військовій сфері. Тому от той трезвий голос, який мусить бути йти з Збройних сил Сполучених Штатів, він завжди буде присутнім. Наскільки його будуть дослуховуватися політичні лідери, це вже інше питання.
Ну і ще, Арчиле, хочу встигнути з вами одну тему обговорити сьогодні під час включення, зокрема, питання контингенту, так чи інакше, абсолютно дискусійному питанню. Знову ж таки, різна інформація звучить, і хто мав би бути залучений, де ці представники контингенту теоретично можуть бути розміщені, а що найголовніше, як так чи інакше будуть прописані правила, якщо і реакція на те, якщо вони там будуть з боку Російської Федерації обстріляні, уражені тими чи іншими, знаєте, засобами, елементами, тому що ми знаємо, як себе здатен підступно вести ворог.
Ну, <laughs> ми зараз розмовляємо про технічні моменти можливої, я би ще раз подчеркнув і казав, що можливого варіанту існування яких-то мирних угод.
Так.
Я думаю, що це технічні моменти будуть дуже-дуже довго і ретельно обговорюватися з нашими партнерами, з нашими супротивниками і так далі. Тому я наразі не вважаю, що це дуже, я б казав, серйозна або дуже негайна проблема для вирішування. Де, як, скільки, це все це буде вот, обговорюватися вже після того, коли буде, ну, дійсно припинення вогню і будуть якісь вже вимальовуватися політичні процеси або політична перспектива вот той війни, яка зараз у нас тут в Україні. А яка буде країна, скільки буде там кількість контингентів, де він буде розміщатися, де він у них буде там, які провокації. Тобто все це вже технічні питання, які будуть ежедневно присутні, тому що, ну, де зброя, там і пальба, де військовий, там і може бути війна. Так що нам в будь-якому випадку треба готуватися, нам в будь-якому випадку треба бути сильною воєнною державою тут, в країні, для того, щоб, ну, не думати о том, якийсь то контингент прийде до нас, або у нас буде можливість долучити якогось там, спровоцировать їх на те, щоб їх там поубивали, а потім уже іншу країну вв'язати в війну. Це, ну, і політикою може бути, і бажанням кого-то може бути. Так що для нас, ну, дуже важливо, щоб у нас була можливість захищати, ну, не тільки миротворців, но і саме своїх граждан також.
Ну так. Ще миротворців маємо захищати. Все на плечах українців. Все лягає на плечі українства, так чи інакше в тому світі. Арчил ЦИНЦАДЗЕ, полковник у запасі, колишній військовий аташе Грузії в США, радник міністра, прем'єр-міністра та міністра оборони України в 2000